Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І сьогодні у нас крутки з підписниками, адже у нас стартувала друга половина оновлення шість крапка нуль і стали доступні у грі банери ФЛІНСА та ЕЛАНЬ. І сьогодні до мене прийшла крутити банери Кай. Привіт, Кай.
Hello.
Ну що ж, розповідай.
Ну що ж, я трошки цей, я трошки назбирала круточок. Лауму я скіпала, так що я так нормально назбирала, але якби та.
Ого.
Відкручено нуль.
І в тебе інефа остання відкручена.
Так що, та, та. Через це це буде весело. Якщо ще не повезе, блін, його зброю викрутити.
Угу.
Але що буде, те буде.
Ну що ж, бажаємо удачі.
Ех.
Можеш розпочинати.
Дякую.
Перша десятка. О!
Та ну нафіг!
Зразу
Та ну нафіг!
заносик.
Ні.
А, ясно, окей. Непогано.
Фіг собі наш.
Це, здається, у нього четверта конста буде. І ще й Дорі. Угу, окей. Ну, хоча я
Ранній програш — це не програш.
з цим згодна.
Ну що ж, двадцятка.
<laughs> Лол.
Капець!
Та, тихо, тихо, тихо.
Оце фартить.
А,
Я би після такого ще десяточку
克里洛· 楚德米洛 维奇·菲林斯向你问好。
би відкрутив би, якщо заносить, то заносить.
报上全名是对待贵客应有的礼节。
Вітаю.
дякую.
至于选择用哪个名字称呼我，以前有许多人习惯用楚德米洛维奇，方便起见，还是叫我菲林斯，这是我的市名。
Бляха, в мене руки трясуться. А, я в шоці. У мене так останні руки, е, останній раз руки тряслися, коли в мене, бляха, а, Джунлі випадав. Ну, тоді можна і зброю крутанути, якщо вже на те пішло.
Ну, давай зброю тепер.
Ну, зброї тобі вистачає
Збир...
Окей.
точно.
Зброя тягнути, напевно, буде.
Ну, скоріше за все так, бо в мене там також... Та, в мене тут також нуль.
Угу. Так.
Так що нормально.
Ну, сто двадцять десь в середньому на дві легендарки вистачає по-любому.
Так, двадцятка вже.
Так, Фавоній, окей. Ще Фавоній.
Це сорокова вже.
Та. <clears throat>
Четвірок нічого толкового нема, крім фавонів.
П'ятдесята.
О, що рес, нормально.
Непогано. Та, в мене вона до сих пір ще з констами не до кінця.
шістдесята.
Тут можна вже по одній.
Церемоніал уже типу приємніше.
О, легендарочка.
Будь ласка. Пішло воно все.
<laughs> Ну, Сігна ЕЛАНЬ не дуже то погано.
Немає. Це вже третя. Я згодна. <laughs> Я тільки за. Я тільки за.
п'ятдесят п'ять круток. Ну, думаю, тобі має випасти Сігна ФЛІНСа.
Я на це сподіваюся, що вона не буде тягнути прямо до кінця. двадцять, тридцять. Це неочікувано.
Ноелька. Ого, Фреміни, нічого собі.
А це ще більш неочікувано.
Та-да.
Так, тоді можна йти сюди і робити ось так.
Ще запасики перекрафтім.
Там.
Ну, думаю, двадцятка. Двадцятки вистачить.
Я на це сподіваюся.
Є.
М?
Та!
Але чекай, це ж.
Сюди! Нарешті.
Дайте дві.
Нарешті.
О, є.
Сюди. Яка краса. А,
Ого!
А хто казав дайте дві? А хто казав дайте дві? Я накаркав.
Нічого собі.
Я накаркав. Вітаю.
Дві, дві цілих сігни.
о,
Ти сьогодні страшно фартова.
так. Давайте порахуємо. сто сорок п'ять круток було на початку, плюс п'ятнадцять ще, е, е, господи, з магазину. сто шістдесят.
сто шістдесят круток. ФЛІНС.
Так.
Сігна ЕЛАНІ, дві палки ФЛІНСа.
ФЛІНС, Тігнарі ще пиздося.
А, Тігнарі ще ж.
Та. Пиздося. Я щаслива.
Ну, крутки вдалися.
Це найщасливіші мої крутки просто. Сюди, мій хлопчик.
Вітаємо з виграшем. Дві сігни, ФЛІНС, Тігнарі і Сігна ЕЛАНЬ.
Дякую.
сто шістдесят круток відкручено.
Дякую.
Тоді до зустрічі, хай тобі щастить так надалі.
Дякую тобі, удачі.
І наступний до мене прийшов крутити банер ФЛІНСа та ЕЛАНЬ Мар'ян. Привіт, Мар'ян.
Всім здоров.
Ну що ж, розповідай та показуй, що в тебе тут по гарантам та по круткам.
Ну, для початку в мене ер три, як ви розумієте, якщо ер три, то тут вже все добре. Треба докрутити до фіналочки, до максимуму. По крутках в мене, здається, нуль, якщо не помиляюсь. Та, нуль. Ем, я ще навіть не виставив ту штуку. Тепер виставив. По крутках в мене плюс-мінус сто шістдесят.
Navigating the world is a
Е, думаю, починаємо.
Ну давай, гайда. Хай тобі щастить.
Дякую. Е. Дуже жадно. Початок вже не подобається.
А тебе скільки відкручено від легендарки?
Нуль. Нуль. Тепер двадцять. Тепер тридцять. Ем.
О, куки. А, в тебе це шість.
Кода. Якби я знав, я би менше круток би в неї тоді вкинув. Це щось дуже по-скамному. Тупо по одному епіку видає.
О, легендарочка.
Ну, хоча б не шістдесятої, то, походу, п'ятдесята. Так, банер, давай без скаму, я в тебе не хочу викидувати всі гроші, всі збереження. Хоча б перша мусить бути виграш, а там подивимося.
I got a new
О,
О,
letter from
є.
три лука.
Looks like the situation has changed again.
<laughs> Три лука — це була підказка. Якби був би спис, можна би вже би було би до легендарки починати горіти.
Ну да.
Добре, продовжуємо. Початок мені подобається. Ну, не саме раннє, але норм.
Ще от. Це тебе ер чотири вже буде.
Так, ер чотири є. Якщо виграю наступну, буде ер п'ять.
Сорокова?
тридцята вроді би. А може... Ні, то була тридцята. Зараз сорокова. Кам.
Huh, good roll.
М.
All right, maybe I'll take one more day
То вже п'ятдесята.
Ого.
off and knock out the rest of the
Норм.
Неочікувано.
Хоч щось нове, це вже радує.
work I'm been feeling up to it.
Ага. шістдесята. Давай без програшу, я тебе прошу. Е, стоп, воно що з, з, з вісімдесятою хоче випасти, чи що? Мені може не хватити на відосі відкрутити. Алло. Бля.
Оува. Палка ФЛІНСа.
Зараза. А вона нікому не підходить, правда?
Ну, як крицатичка.
Крінж.
I got a new letter from an informant.
Ого, ланянь.
Looks The situation has changed again.
Чого та гра така скамна? Ну я.
Перекрафтик ще є.
А, рівно двадцятка.
Ого, сінцю.
М. Клас. Не докрутив на відосі. Ай.
Останніх дві? Чи...
А, точно, що є дві.
А скупив в магазині?
М. А, він завтра оновлюється.
А.
Ну, давай з останньої, ну, <laughs> будь ласка. Йди ти. Ну, коротше, що можу сказати?
Ну, сьогодні трохи не фартануло.
Ой.
But the truth.
Емоції ЕЛАНЬ після
Still no. Ugh.
М.
випадіння палки ФЛІНС.
От чому не якась стандартна зброя? Чому саме палка ФЛІНСа, яка мені потрібна ще менше, ніж все решта? Жах. Е, а що за фігня?
Розблокувати треба.
А, я не на ту палку нажав. Розблокувати. Ну, ер чотири до кінця банера, скоріше за все, буде, але не радує, <laughs> чесно кажучи.
Ну що ж, дякую, що прийшов на крутки. Хоч і не дуже пощастило, але хоч і один лук випав.
Щасливо всім.
Дякую усім, хто переглянув дане відео до кінця. А також, якщо у вас виникло бажання покрутити банери разом з нами, запрошую до нашої дискорд спільноти Таверна Архонтів. З вами, як завжди, був Даркус, до зустрічі в наступному відео.